Клеєво-ремонтна суміш Hydroflex 21. Це двокомпонентний епоксидний розчин. Це унікальний продукт, яким можна загерметизувати як горизонтальні, так і вертикальні поверхні. Область застосування Hydroflex 21 досить велика. Я перерахую найголовніше. Це клеєва суміш для еластичної стрічки, для герметизації деформаційних швів. Це ремонтна суміш для рухомих тріщин бетону, а також для холодних швів. Спеціалісти використовують його ще як хімічний анкер і для з'єднання старого і нового бетону. Давайте розглянемо характеристики клею Hydroflex 21. Нагадую, це двокомпонентний епоксидний розчин. Перед вами 5-кілограмовий комплект, який складається з компоненту А вагою 3,75 кг і компоненту Б, він же затверджувач, з вагою 1,25 кг. Hydroflex 21 має вигляд сірої пастоподібної маси, яка дуже добре наноситься на вертикальні поверхні. Наносити його можна як на суху, так і вологу поверхню. Температура нанесення від плюс 8 градусів Цельсія. Не забувайте зберігати його в сухому теплому приміщенні. Суміш має високу хімічну стійкість, стійкість на стирання, а також зносостійкість. Також хочу підкреслити, що матеріал має високу адгезію до різних поверхонь – бетону, металу, склу, цегли та багато інших. Матеріал виготовляється на турецькому заводі «Арфен», і ми його офіційний дистриб'ютор в Україні. Тому у нас найкращі ціни. Отримати консультацію або замовити ремонтну суміш для бетону ви можете за телефоном або на нашому сайті.